Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на гори, бо на листі туман над ярами, бо на гори, бо на листі чорти з відьмаками. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріхи дивитись. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріхи дивитись. Чорта роги, крутороги, очі як лишата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, бо такі жінки в тим царстві файні молодиці. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, бо такі жінки в тим царстві файні молодиці. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай. Хоп, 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 хоп. Слава Україні!
Друзі дорогі, ми тільки що зняли цей кліп тут, в готельно-оздоровчому комплексі Орися на Тернопільщині в селі Оришківці. Це неймовірне місце, де є дуже великий басейний комплекс, де є джакузі, різні басейни з мінеральною водою, яку викопають з 770 метрів. І тут можна приходити, розслабитися, отримати відпочинок, покращити своє здоров'я і фізичне, і ментальне, повідпочити. Це дуже важливо зараз в такий час для України. Сюди приходять люди після поранення, люди з великим стресом, і тут становиться набагато краще. Починаючи з того, що також місце, де воно розташовано, неймовірно гарне поле.
І ми запрошуємо всіх вас приїжджати сюди на відпочинок обов'язково. Ми тут вже були, зупинилися тут для наших концертів в Чорткові, в Копичинцях, і поплавали, і поїли смачно, і повідпочили, так що воно того варто. Обов'язково приходьте. І сподіваюся, що вам сподобався також кліп пісні Сергія Фоменка «Орися».